Jamendo.com.
Доброго вечора, з вами Олексій Пученко, і це головне за цей тиждень. Візит в Гельсінкі. Заклади відновлюються. Хокейна гордість. Імпортні автобуси. Вибори в Фалконії. 18 травня на календарі, неділя і час підбити підсумки подій, які відбулися за цей тиждень. У неділю 11 травня о 20:20 зі столиці Японсько-Китайської Республіки, Токіо, вилетів до нашої країни наш літак з пасажирами від компанії Weitzer Airlines. Це перший політ наших вітчизняних літаків в таку далину, і вже в понеділок вдень цей літак прилетів до єдиного в нашій країні столичного аеропорту. 13 травня до столиці Федерації Ліріан, Гельсінкі, прибув наш гетьман Павло Скоропад із візитом до новообраного президента Давида Салмінена. Мета зустрічі між обома сторонами було про заключення договорів про торгівлю. Результати переговорів. Ліріан буде відправляти до нашої країни військових спеціалістів та інструкторів для покращення нашої самооборони. Натомість Рунь-Вейцорія експортуватиме вугілля та залізо до Ліріан. Вже на цьому тижні почали відновлювати такі заклади, як торгівельні центри Атан та Пивнухи у Вані. Що саме змінилось після місячного локауту, далі в сюжеті. Ось так виглядають пусті коридори торгівельно-розважальних центрів Атан по всій країні після майже місячного закриття всіх закладів через арешт власності відомого олігарха Размата Адлера. Але вже з цього тижня всі закриті заклади починають відновлювати свою роботу і деякі продавці повертаються на місця. Ось, наприклад, продавець дверей в ТРЦ у Квії, який торгував ось такими дверима, але через таку паузу почав втрачати гроші, і ось тепер він сподівається, що все відновиться. І вже за один день у нього купили 4 двері і цим заробив 400 мір.
Добре, що відновлюють уже заклади, вже майже грошей не залишилося, тому треба заробляти гроші і жити на цих грошах. Тому дякую владі, яка приватизувала і вже нормально запустила робочий процес. Дякую їм, що робота відновилась.
Також в Чернігівському Атані вже відновила свою роботу продуктова прилавка випічки, де раніше продавали хлібобулочні вироби, торти, печива та пиріжки. Але через закриття продукти почувались, проте після оголошення, що Атан скоро відкриється, до нього завезли свіжі продукти і вже ця жіночка може зараз торгувати ними, і вчора було доволі непогана кількість охочих з'їсти ці вироби.
Сподіваємось, що все відновиться. Дякуємо владі, що вони відновили наші робочі місця, і вже ми нікуди не пропадемо, і економіка нашої держави, і конкуренція буде знову рости.
Наприклад, в Нарві також відчинили двері закладу і деякі люди кинулись купувати верстати для обробки металів, дерев тощо. І жителі помітили, що на всіх кімнатах поміняли залізні двері на звичайні двері з темного дуба. Таке саме було і в Женеві, проте на звичайні дубові, ось на прикладі прилавки з продажу рослин до клумб. Але не одним атаном наша група обмежилась. Також відкрили свої двері пивнухи у Вані по всій країні, і от в Женеві деякі робітники зі своїми друзями відсвяткували це випивкою фірмового пива, яке робили і до закриття.
Дякуємо за це владі, дякуємо всім, хто зміг добитися, щоб наші заклади бізнесові відкрилися і люди змогли насолоджуватися улюбленими напивками. Тому велика повага до тих, хто чоловікам дає відпочити від роботи смачним пивом, яке готували тут здавна до закриття. І тому ще раз велике дякую тим, хто відкрив цей заклад. І сподіваємось, що все стабілізується і все буде нормально.
Дякую знову, як і той чоловік, якого ви опитували. Дякуємо владі, дякуємо всім, хто відкривав цей заклад, відновили роботу. Нарешті деякі чоловіки можуть після тяжкої праці відновити свої сили, попивши пива, якого фірменного, яке тут готували, доволі смачне пиво. Звичайно, можливо відпочити деяким чоловікам від хатніх забаганок, від жінків і так далі. Тобто відновили нашу мужицьку культуру.
Вже куратори Life Білорусь та Life Вейцорія визначилися з цінами на тарифи в Рунь-Вейцорії. Отже, ціна тарифу на один місяць така: Life Білорусь 55 мір на 4 тижні, Life Вейцорія 45 мір на 4 тижні. Тому, у кого з'являються телефони, готуйтесь купувати сім-картки від Life і тепер вже знаючи ціни за тарифи від різних гілок цього мобільного оператора. У більшості міст почали відкриватись невеличкі кіоски, що продають і для чого вони з'явились, дивіться далі. З цього тижня у більшості міст Рунь-Вейцорії почали відкриватися ось такі кіоски. Наприклад, ось цей кіоск у Харцизьку, який перший відкрили на цьому тижні і вже встиг почати продавати продукти. В таких кіосках можна купити хліб, воду, печиво, чипси, а також найдивовижніше, що тут можна купити сім-карту. На щастя, купити сімку можна без показу своїх документів, на відміну від Фарсії та Фалконії. І вас прийме ось така продавчиня.
У столиці відкрили аж три кіоски, але вони більші та відрізняються від державних. Ці кіоски було побудовані за державною програмою уряду про громадські інфраструктури. І це державна допомога про розвиток бізнесу. Вже можна сказати, що з Герцизька в Таллін можна потрапити напряму, бо на днях відкрили нову дорогу між ними, детальніше у нашому сюжеті. Нарешті ці два міста з'єднані. Якщо з Герцизька треба було дістатись до Талліна, то ви раніше мали б їхати через Чернігівську губернію по трасі в сторону Курахово та по Пригір'ю. І таким чином ви б подолали приблизно більше 200 блоків. А тепер ви можете з Герцизька напряму приїхати до Талліна, подолавши більше лише 50 блоків. На цьому тижні шляхобудівельники з обох губерній побудували між двома головними містами центру країни трасу, яка значно полегшить пасажиро- та вантажне перевезення між цими центрами. Про план будівництва дороги губернатори домовились про нього ще в березні, але початок будівництва був з 1 травня. Що саме думають губернатори обох губерній про перспективу цієї дороги, дивіться зараз.
Думаю, перспективи є на те, щоб з'єднати наші два міста. Вже ця перспектива зроблена. Тепер будемо робити все належне, щоб уже шлях цей діяв, і через нього вже люди звикли їхати напряму. І думаємо, що правильний шлях ми із губернатором Таллінської губернії Юрієм Раесалу договорились про цей план, і ми його виконали. Будемо лише чекати результат цього плану. Ще пару місяців тому ми согласували із Іваном Луценком план про об'єднання наших губерній, про наших міст головних. Це, до речі, центр нашої країни, і треба було їх об'єднати. Тому ми тоді домовилися і побудували невелику дорогу, яка об'єднає наші два міста. Будемо чекати, як жителі будуть нею користуватися і на самий цей головний результат, чи корисно воно було, чи вже жителі привикли їхати вже отак неудобно. Але хто як, але ми зробили те, що мало бути краще для наших міст.
Поки перші, хто випробував нову дорогу, випробовували її та кажуть поки позитивні відгуки про неї. Уже на наших дорогах з'являться нові імпортні автобуси, які саме і в чому є переваги та недоліки, далі в нашому репортажі.
Тиждень тому в Богданограді зустрілись лідери Рунь-Вейцорії та Японсько-Китайської республіки, де домовилися про те, що до нашої країни експортують декілька суден з новими великими автобусами Toyota для комфортного пасажироперевезення між далекими містами. І вже сьогодні в Талліні протестували новий автобус і кажуть, що він більший та комфортний, ніж наші маршрутки, але недолік в ньому – це його довжина, яка не відповідає нашим різким поворотам по маленьким дорогам та вулиць, але сподіваються, що знайдуться професіонали, які зможуть їздити на них впевнено та без перешкод.
Думаю, ініціатива хороша, но розуміти треба, що у нас дороги маленькі і, можливо, буде дискомфорт їхати, але, в принципі, думаю, що країна буде розвиватися, власні укомплектацію, перепрошую, зробить, і ми вже будемо їздити вже на власних, більш вже комфортних маршрутках, взявши такий приклад, як з японо-китайських Toyota.
Сподіваюсь на найкраще, і тому не будемо казати передчасно, чи плюс, чи мінус того, що Тойоти сюди до нас приїхали в Рунь-Вейцорію. Но, з одної сторони, і плюс, а з іншої ні, тому що, розуміємо, вони дуже довгі, і дороги у нас маленькі, і різкі повороти, тому буде трішки проблемно. Але сподіваємося, що наші все налагодять і зроблять нам власні вже нормальні автобуси нашого виробництва, хоча б на прикладі оцих Тойот.
З четверга до суботи в Фалконії йшли політичні інтриги, а саме президентські вибори. Як все пройшло і що було особливого, дивіться далі. На цьому тижні в сусідній Фалконії відбулися вибори президента. Це вже другі вибори в історії маленької держави, яка на цей раз добивається демократії. У другий тур, який відбувався в цей четвер, потрапили чинний на той момент Олександр Соколов та лідер ліберальної партії Фалконії Арсен Бальджин. Бальджин обіцяв всім про незалежність від фарсійського впливу та капіталу, початок інвестиційної політики в країні та початок співпраці з Рунь-Вейцорією, і цим він набрав 53% голосів проти 47% у Соколова. Проте на наступний день Олександр оголосив, що вибори сфальсифіковані та подав апеляцію у Верховний суд.
Дорогие фалконцы, мой срок закончится завтра, но как действующая власть на это время мы не признаем эти выборы и подаем апелляцию в Верховный суд Фалконии про фальсификацию этих выборов, а также просим Фарсию и Вейцорию помочь нам в процессе поддержки моего президентства и власти, которая еще не изменилась. Также, дорогие сограждане, прошу вас поддержать легитимного президента и власть, которая сейчас борется за ваши права, стабильность, покой и мир.
На ранок 17 травня люди вийшли на протест біля Сенату на підтримку нового президента. Проте від суду і досі нема відповіді, і вже у суботу відбулася інавгурація нового президента. Урочисто присягаю на додержання Конституції та законів Фалконської Республіки, зберігати чинні права людини та захищати їх, захищати державну цілісність, єдність та суверенітет Фалконії. Я готовий приймати складні рішення для життя та процвітання Фалконії, щоб позбавити нас усіх від важких тягарів тих проблем, які принесла минула влада. Кожна влада не ідеальна, і ми також, можливо, не будемо кращими за минулу, але, дорогі фалконці, ви, як господарі цієї землі, маєте саме ви будувати свою державу, державу мрій та життя і сподівань, а ми виконувати ваші прохання, які йтимуть на користь Фалконії, бо ми – ваші слуги народу. Тепер про футбол. Як пам'ятаємо, на минулому тижні вже закінчилась перша ліга і звідти Оболонь та Лівий берег очікують своїх суперників Динамо Квій та Арсенал у втішньому раунді за потрапляння в екстралігу у наступний сезон. А щодо екстраліги, то вже командам залишається зіграти свої матчі в наступні вихідні і цим закінчать сезон. Отже, пройдемось по результатам матчів. Бертек дивом поступився фарм-клубу Лісорубу 1-2, Арсенал також всіх здивував впевненою грою проти Динамо 4-0, Таллінський Кальвін також з таким самим рахунком розгромив чинного фаворита Квій Кепіталз і через це Металург, який виграв Курахово 3-2, зараз займає перше місце і вже має великі шанси стати першим чемпіоном Вейцорії з футболу. Каунас у себе вдома поступився Адміралу 1-2 та Кракен проти Герцизія Г 0-1. Турнірна таблиця на ваших екранах, і вже видно майже 100% шанси Металурга стати чемпіоном. Вже остаточно вирішено, за ким третє місце, але йде боротьба за п'яту сходинку. Між сьомим та дев'ятим місце ще також нічого не вирішено. Квій Кепіталзу треба постаратись догнати харцизчан, перегравши Лісоруб, але у Металурга буде гра проти Арсеналу і тільки диво зможе врятувати Кепіталз від програшу золота. Рунь-Вейцорія з хокею на цьому тижні взяла третє місце на чемпіонаті Майнкрафту з хокею елітного дивізіону. Як нам вдався цей успіх і чим закінчилась мундіаль, далі. Рунь-Вейцорія стала бронзовим призером чемпіонату Майнкрафту з хокею елітного дивізіону. На цьому турнірі нашій команді вдалося лише взяти ці нагороди у матчі проти надпринциповим суперником. До цього наша команда зайняла третє місце в груповому етапі чемпіонату, і завдяки цьому 11 травня впевнено у чвертьфіналі перемогла Фарсію з рахунком 4-1, Але у цей вівторок поступились у півфіналі канадцям 2-3. Паралельно в півфіналі шведи зустрічалися з фінами і переграли їх 4-2, і вийшов так, що з фінами ми грали матч за третє місце, а шведи з канадцями у фіналі. Розчаровані хокеїсти Рунь-Вейцорії витерли сльози поразки і втрати шансів золота і перейшли в ту реальність, яка сталась. Головне, треба було переграти Фінляндію, бо хлопці пам'ятають ту прикру поразку у фіналі на чемпіонаті Майнкрафту з хокею 2024, який проходив у нас в Крістіанії, де фіни переграли нас у другому овертаймі. Тепер втрачати було нічого, і все-таки наша збірна у надважкому матчі, в овертаймі, завдяки шайбі молодого 20-річного Миколи Сидорчука, який у цьому сезоні грав за фарсійський «Шахтар», закинув рятівну п'яту шайбу і таким чином виборов історичну перемогу над Фінляндією 5-4. Таким чином наша команда взяла третє місце. Хоч гірше, ніж минула першість став результат, але головне, ми переграли фінів. Також саме Микола Сидорчук став третім найкращим форвардом чемпіонату по очкам за голи, асисти та коефіцієнт корисної дії на льоду. Але найголовніше було ввечері в суботу. У той вечір на Спарта-арені в Оттаві зустрічались чинні фіналісти Швеція та Канада, де в найгарячішій боротьбі канадці змогли переграти шведів в овертаймі з рахунком 4-3 і таким чином вперше стали чемпіонами Майнкрафту з хокею. Результати, які місця взяли збірні, перед вами. Наша команда зайняла третє місце, а фіни – четверте. П'ята сходинка за фарсійцями, а шосте за Данією, сьоме і восьме місця поділили Естонія та минулорічний бронзовий призер Астерія. У матчі за виживання були сильніші німці, які переграли Австіру з рахунком 4-2, і друга вилетіла у дивізіон 1 і замість неї у наступній першості за них зіграє збірна Білорусі. Прощаємось з вами до 25 травня. Бережіть себе, будьте здоровими та сподіваємось на найкраще.